Всім привітки! Рада вас вітати у новому влозі. Сьогодні у нас продовження попереднього влогу. <laughs> Попередній влог завершився на закупівлі продуктів на готування, тому буду починати цей влог з готування. Яйця я вже зварила, і, до речі, ця плита просто не перевершена. Я поки що, поки нею користуюсь, ще навіть місяця нема, кайфую від двох функцій, дуже сильно. Від функції швидкого закипання, тому що вода на яйця закипіла швидше, ніж я <laughs> зібрала каву, молоко і чашку по кухні. І коли вода закипіла, я яйця туди занурила, поставила таймер на 10 хвилин і пішла. Це просто супер. Вона сама вимкнулась, яйця вже, мабуть, вихололи, тому що вже трішки часу пройшло. Тому от швидке закипання і таймер – це просто must have. Я стараюсь пробувати використовувати всі ті функції, там є ще томління і підтримання кипіння, ну, загалом такі, щоб повністю користуватися всім функціоналом. Але з таких, щоб мені було не напряжно, і я прям постійно вже використовувала, то це таймер і швидке закипання класно. Це щодо плити. По планах у нас що? У мене розморожений фарш кролика є. Купила я твердий сир і зварила яйця. Зараз яйця треба натерти на тертку, сир треба натерти на тертку і фарш заправити. Так само мені треба яйця, спеції і цибуля, і морква. О. І це все перемішати, і начинку з яйцем і сиром я буду класти всередину котлетки. Буду робити котлетки, мабуть, трішки їх буду піджарювати, а все інше або в духовку, або буду тушкувати. Ну, от тушкувати буду, функція є, <laughs> будемо випробувати. Тому трішки піджарю, щоб вони були рум'яні. І, мабуть, сьогодні ще в нас буде рис або гречка. Скоріш за все, гречка. Вермишель кінчилась, та й скільки вже можна ту вермишель їсти. Друге, по планах у мене сирний суп. Сирний супчик, курочка домашня. Зараз, поки я буду розбиратися з котлетами, поставлю варитись бульйон. Ну і сирний суп по стандарту. У мене курка, ці грибочки, плавлений сирочок, цибулька, морква, наче все. Подивлюсь, чи буду піджарювати. Скоріш за все, що піджарювати моркву і цибулю не буду, тому що сковорода буде зайнята. І третє, що я хочу сьогодні зробити, ну це вже, скоріш за все, будуть заготовки. Це такий фарш буде так само кролячий. Кролячий фарш. Треба знайти формочку, бо там в блогерші була така формочка з Аліекспреса, яка пресувала, і вони такі ніби з гриля були, знаєте, котлетки.
Буду ось такі формочки класти, невеличкий там шар, потім наверх або сметанкою помазати, або майонезом, подивлюсь, що я візьму, помідорка і твердий сир. Це все заморозити і потім класно буде підігрівати, а взагалі його в духовці треба готувати, ніби як цей м'ясо по-французьки, але виходить фарш по-французьки. <laughs> Будемо пробувати. Це з ідей. Бо в мене поки не було плити, я прям дивилася всяких блогерів, щоб, знаєте, такі заготовки робити. І насправді дуже сильно хочу. Такі відео дуже всім подобаються, але наразі в мене маленька дитина, і поки він спить, <laughs> він спить. Але він може різко прокинутися, і вся моя готовка закінчиться. Тому на майбутнє, да, мені здається, для домашніх господинь, в кого багато дітей, заготовки – це супер класна штука, ну або напівфабрикати, які десь купуються. Це вже хто кому як зручно, хто на що має можливості. У мене є фаршу ще багато, батьки вже кроликів не тримають, тому у нас залишки залишились фаршу, там ще кілограма, може, 3. Але все одно треба його використовувати, не лінуватися, <laughs> бо ми в певний період трошки наїлися того кролика, чесно вам скажу. Але останніх скільки це літо ціле, діти його не їли, і от цілий вересень. Тому я думаю, що ми зараз знову повернемося до нього. Тому це такий вступ, тому що, скоріш за все, озвучувати свою готовку я не буду. <laughs> Не люблю. Я люблю, щоб під якісь швидкі дії грала музичка. Тому я просто вам поставлю приємну музику і подивимось, що я встигну зробити. Так, ось такі котлетки виходять. Бачите, які вони прям красота. Дожарюється остання порція. Я поміняла на меншу каструльку. Тут вода закипає, кинула назад курку і лавровий листочок з перчиком. Картошечку ще треба сюди нарізати. І у мене трошки залишилось тут. Якраз будемо випробувати новий рецепт.
Так, і що ми маємо? Маємо супчик сирний, супер смачний. Я ніби як навчилася готувати бульйони. <laughs> І котлеточки. Вау! Я тільки їх вимкнула, вони тушкувалися. Дуже смачно пахнуть. Прям мені подобається запах. Впевнена, що на смак теж супер. Гречку вже зварю, коли будуть діти. Вона, в принципі, недовго готується. Я впевнена, що вони будуть їсти суп. Ще було б класно якісь сухарики купити. Сушити зараз не буду, навіть не пропонуйте. О, дивіться, тут накапало щось. Це у нас накапало від каструльки десь щось. Конденсат, коротше, скапало. І я тут запустила вже посудомийку. І дивіться, що я хочу робити. <laughs> Я не зупиняюсь. Зробила опару. Хочу зробити, типу, як сінабони. Тісто буде те саме, але без кориці, хочу намазати смородину. Тут перетерта смородина з йоштою. Дуже смачна. Я щось впевнена, що вийдуть дуже смачні а-ля сінабони. Ну, не знаю, типу як булочки, але вони будуть закручені. І я їх поливати нічим не буду, бо сінабони насправді були дуже і дуже солодкі. Ось, до речі, бачите, раковина така вся заляпана. Я не витираю її постійно, після кожного миття. <laughs> Мені там радили коврик. Ну, не знаю, це все дуже заморочливо. Ще потім коврика цього мити. Коротше, не треба тут нічого, все нормально. Так що тут у мене компотик, я варила тут слива і полуниця. Вчора варила. Хочу попити. А тут ще зараз буду важити через хвилин 15. Так що я сьогодні просто якась мега хазяйка. Я прям в шоці. Ну, насправді Захар спить, дає мені це зробити. Було б ще добре музику подивитися нову на відео. Якраз Сергій ноутбука приніс. Якраз можна кінцеві заставочки поробити і можна подивитись, може, в Ютубі нова музика є. Іноді мене питають, що в мене за музика. У мене музика з YouTube студії. Я не купляю ніякі платні підписки. Мені YouTube ще не дає так багато доходу, щоб платити по 700 гривень у місяць за музику.
Платну. Тому поки що користуюсь виключно музикою з Ютубу, з тої, що Ютуб пропонує. Так, поставити собі чайок якийсь, да, перекусити зараз півтретього. Півтретього я поставила стірку. Вона взагалі встигне мені достиратись? А, так. Визначила на годину 13. Я, мабуть, 2 години на кухні вже. Може, півтори. Півтори, скоріш за все. Це все готую. І да, добре, що Захар спить і дає мені це зробити. Я, звісно, кайфую від посуду, від техніки, від цієї всієї кухні. Це неймовірно круто. Як там писали, що класно, коли мрії збуваються. Я дуже з вами згодна, <laughs> коли ти про щось мрієш і воно збувається. Бо я насолоджуюсь неймовірно цим всім, цією всією красотою. Це дуже зручно, прям дуже. Ось. Бажаю всім, щоб у всіх мрії збувалися, щоб в кожної домогосподині, яка любить готувати чи не любить готувати вона, була кухня таку, яку вона забажає. Бо насправді це дуже багато означає. Бажання готувати і страви, які виходять в результаті. Так, супчик. Боже, це, мабуть, перший суп буде. Я не пам'ятаю, коли я останній раз суп готувала, чесно. Ми, типу, я не з тих людей, що, типу, дитині треба їсти суп постійно, це все фігня. Дитині достатньо пити достатню кількість води. <laughs> А в нас діти привчені пити воду, не соки, не компоти, нічого такого. Вони привчені пити виключно воду. Вони там компоти п'ють в бабусь. Ми, правда, бабусям кажемо їм давати воду, але бабусі варять їм постійно компоти, але діти наші спокійно можуть будь-що їсти і запивати це водою. Я не завжди можу так, а вони можуть. Так що супи у нас не так часто, але ось приготувала. Думаю, будуть раді. І котлетки, перші котлетки на цій кухні. Так, і, до речі, витяжка хороша. Я як перевіряю, чи є запах. По-перше, диму ніде немає, а по-друге, якщо в нашій аж кімнаті відчувається запах, тоді витяжка погана. А тут відчувається свіжістю. У нас, до речі, дивіться, сонечко вийшло. У нас має бути фотосесія на цьому тижні, в кінці тижня. І я надіюсь, що буде сонечко, ніби як до кінця цього тижня буде ще тепло, а потім, ну як тепло, плюс 15. А потім вже морози, все. Щось бабиного літа цього року нам не дуже ждати. Але я надію, що фотосесія в нас буде під гарну погоду, бо хочемо фотографуватись на дворі і бажано, щоб ми могли зняти верхній одяг. Ну, в кофтах, бо в куртках таке собі. Але вже як буде, вже так і буде. Так, ладно. Собі уділю трішки часу, поп'ю чаю.
І паралельно замішу тісто, щоб воно підходило. Моє дитятко продовжує спати. Спати цим попусічком таким до голи. <laughs> Нам вже скоро йти за малим. Насті до школярик сьогодні. Так що якраз там через півгодинки достирається прання наше. Да. Угу. І ми будемо вирушати, тебе ще треба покормити. Да? Чи ні, малюк? Що скажеш? Добре спалось, да? Ну, то мама все поробила, поки ти спала. <laughs> Вже їдять супчик. Смачний суп. Не сьорбай. А я зараз по бігаменькому нароблю нам пирожочків. Ну, не пирожочків, а цих булочок. Так, що за Харком? Наші бабулочки піднялися. Такі, бачите, в них вже там немає проміжку між ними. Я думаю, що має все вийти. Там варення не так багато потекло. За півгодини на 165 градусів. Я думаю, що буде смакота. Час закінчується. Зараз будемо ставити. Будемо ставити, що таке тіс, малі. У нас тут тусовка нового дня. Як бачите, діти не в садочку. <laughs> Женя прибіг до мене вранці, десь години 4, і сказав, що в нього болить голова. Та й таке. Так що до кінця тижня 5 днів я з ними. 5 днів. Десь треба хрестики закреслювати. Ой, але поки політ нормальний, як то кажуть. Я на кухню сюди ось прийшли, тут тепла підлога. Граються. Настя з братику щось показує, те, що намалювала. Да? Вообще красота. Покажу вам, раз я тут ці заготовочки, я позабирала їх з дощечки.
Ось цей Гнесько тільця у Діму.
Ось так це виглядає. Фарш смачний, котлети дуже смачні вийшли.
Вони оцей він погано щось поводився.
Тому я думаю, що це теж має бути смачно. Потім його в духовку, не знаю, мабуть, на хвилин 15-20, мабуть.
А ось давай не поводився.
Думаю, воно встигне зготуватись, воно, типу, тут як котлета йде.
А що?
Так що будемо потім пробувати.
Женя тихіше, вони І що їм вони вчителі
У нас добре, що я їсти наготовила, бачите? Бо буде чим кормити цю дітвору в найближчий час. Так що я думаю, що ми котлети з'їмо і потім я ці штуки зроблю.
зробили. А потім залився, вони дивились Майнкрафт.
Не знаю, чи в цьому влозі буде, чи ні,
Вони зробили оцей
але підбираю вже контент на заготовки. Це для новеньких, в кого маленькі діти ще не знає, які подарунки найкращі. Так от, Лего Дупло — це просто must have. Тобі подобається Лего Дупло? Да. І маленьке Лего, да, подобається? Ну, маленьке Жені важко ще складати, а оце можна то з 1,5 року починати купляти його, і вам його вистачить на довго-довго-довго. Да, Женя, подобається Лего?
Да.
Угу. А щодо заготовок, то я хочу повипробувати ось такі всякі рецептики, покуштувати їх, смачно чи не смачно, і потім зробити одне відео таке. Ну, не знаю, наскільки там воно велике буде, ну хоча б щоб заготовок 5 було. І, ну, таких якихось цікавих і не дуже важких. Ну, і не банальних, там, знаєте, котлети, нагетси, це так всім зрозуміло. Тому будемо експериментувати, колись знімемо відео. Дуже в тебе гарний кран, вообще.
Великий кон.
Неймовірний. Да, великий, да. У нас, як бачите, речі сушаться тут, бо тут тепло. <laughs> На ніч я сюди сушку теж завожу. Єдине, що ми ночі виключаємо теплу підлогу з метою економії. Ну, бо ночі і краще, коли свіженько спати. До речі, Женя, я приходила його в 3 ночі вкривати. Не знаю, десь у нього ця температура береться насправді, бо він, типу, от зараз нормальний, знов живенький. А вночі він завжди розкривається. І потім таким калачиком, знаєте, спить, бо він мерзне. Настя його віці вже вміла вкриватися, а він щось ня. Тому приходиться його вдівати в щось дуже тепле. Але я ніби як теплу піжаму йому вділа. Коротше, не знаю. Вже вирішила його точно до кінця тижня потримати вдома. Якийсь такий цікавий вірус. Але вже вилікуємося, потім будемо. Чи в п'ятницю у нас фотосесія має бути якась. Не знаю, там ніби передають.
Яка атмосфера?
Фотосесія має бути на дворі.
Яка атмосфера?
Але там плюс 17, кажуть, буде.
Яка атмосфера?
Але має бути дощ.
Я буду.
Ну таке, не знаю.
Яка атмосфера?
На дворі фотосесія. Буде фотограф нас фотографувати. Да. Або не буде, буде видно. Так що облом у мене стався ще посеред ночі. <laughs> Але я не втрачала позитиву насправді. Я ж вчора, ну це в цьому влозі буде, як я готувала, але я готувала дійсно, то з садочку прийшла, і весь час, поки за Настю іти, я готувала. Ну, поки з Захаром розібралася, ну десь, ладно, не весь час, з 12 годин. Але так як треба було Настю на дошколярик, то треба раніше було набагато виходити. Ну і загалом, я <laughs> навіть не прилягла і не присіла. Тобто приготувала поїсти з надією, що надовго вистачить.
І себе тішила тим, що прийде середа, я відведу, до школярика нема, буду відпочивати і відосики монтувати. А тут тобі 4 часа на. Не будеш ти відпочивати. Потім така вранці встала. Думаю, окей. Всі там діти мультики дивляться, Захар якраз вранці ще в гарному настрої. Піду в душ. Відкриваю гарячу воду, а вона ледве біжить і не дуже гаряча. А вчора ввечері вона взагалі бігла жовта. Так що бойлер треба, по-любому встановлю, ну, підключати. Бо щось мене обламали сьогодні вранці аж 2 рази. <laughs> Ну, нічого, я ніби поки що тримаюсь. Не знаю, в якому я стані буду в кінці цього тижня, але поки я тримаюсь. Буду знімати відео, поки я тримаюсь. На тому тижні дітям зробила таку от штучку. На Пінтересті побачила. Якщо є якісь навички художні кращі, то можна взагалі класно щось зробити. У нас тут дорога. Це зоопарк у нас, це зуу. Там кільце, світлофор, заправка, магазин. А там у нас ферма. Ой, всі спати лягли, я так бачу. Машина їде, а там то взагалі типу озеро, але що там робить динозавр? Не знаю, почта вигрузила, як бачите. <laughs> Так що, ну, прикольна штука, вони періодично граються. Таке, зробити щось з нічого, як то кажуть. Згадала, що не показала вам ці булочки. Дуже смачні вийшли. Взагалі, нічим не гірші. Майже не солодкі, насправді, от до них можна було б зверху полити чимось. Бо попередні були прям дуже солодкі, а ці прям хороші. Ну, бо начинка тут кисла, а не цукор з корицею. Дітям подобаються, краще їдять, ніж попередні ці сінабони. Тому нравиться, нравиться. Так, хочу вам показати дещо, що мені прислала Катя, мама 4 діток, зі свого магазинчика Mom Home. Каже мені, немає сил дивитися на твої жахливу скатертину на столі. <laughs> Каже, давай я тобі щось пришлю, дуже класно. Тому я ж обов'язково поділюся з вами тим, що ж мені прислали в подаруночок. Оп, волосечко. Вона казала, що поклала ще сюди щось в подаруночок. До речі, в мене має бути промокод. Якщо він буде дійсний, я тут обов'язково його пропишу. І користуйтесь промокодом обов'язково. Крім цього всього, зараз в них в магазинчику проходить акція на замовлення від 1000 гривень. Ви отримуєте номерочок і берете участь у розіграші комплекту з тканини бязь на ваш вибір. Мене цей конкурс також не обійшов боком, тому що ми шукали подаруночок нашим друзям, і я там замовила комплект постелі з велюру. Він, по-моєму, називається такий м'ягенький плюшевий. Тому я маю номерочок <laughs> і маю надію, що Щось класне виграю. Так, я вже тут бачу скатертинку, яку мені поклали. Я обирала колір. І скатертинка ця має бути супер класна в тому плані, що вона не вбирає в себе плями, вологу, її класно з неї стирати все і класно прати. Я обов'язково вам покажу в ділі це все. У мене дітей багато, вони з радістю зроблять експеримент з цією скатертиною. Пахне вона неймовірно. Брала саме більший розмір, тому що наш стіл, він розкладається і ну, щоб вона була велика. Дуже класно. Вона така, я насправді думала замінити наші скатертини. У нас вони тканинні, ляні, якщо я не помиляюсь. Бо мені на орендованій квартирі було зручно з ними. Зараз мені ще з ними дуже незручно, бо діти один раз поїли і вже її треба прати, бо вона то в борщі, то ще в чомусь, то в малині, ну і загалом. Тому я насправді хотіла купити, але все руки ніяк не доходили. І я думала брати клейонку, ну, щоб можна було стерти. А Катя каже, що попробуй ось такий варіант. Воно, ну, понятно, що краще виглядає, ніж клейонка. І дуже класно буде стиратися з неї. І пратися буде класно. Тому перевіримо на ділі, обов'язково вам це покажу. І подаруночок, я вже здогадуюсь, мабуть, тут рушнички. Вау, ще й різдвяні. Офігіти. Ось такі різдвяні рушнички для кухні. Клас. Катя, дуже дякую. <laughs> Це прям те, що треба для новорічної атмосфери. Дивіться, які. Дивіться, які прикольні. Оп. Клас. Мені якраз я вчора ходила в Єві. Я не в Єві, я вчора ходила в Аврорі. Дивилась рушнички собі на кухню, але таки не купила. А тут іще й з новорічною тематикою. Просто це попадання в прям саму ціль. Тому дивіться, які набори. Дуже класні. І вони йдуть такі коробочки, можуть бути на подарунок взагалі спокійнесенько. Символічний такий подаруночок, якщо йдете в гості. Прям клас. Тому заходьте на їхній телеграм MamHome і робіть замовлення, беріть участь в розіграші, а раптом вам пощастить. Я надію, що мені пощастить. <laughs> Можете зробити замовлення і побути моїми конкурентами. А ми будемо ще в наступних кадрах робити експерименти з скатертиною, тому не вимикайтесь. Дивіться, як ця краса виглядає. Я її вже постелила, цю скатертинку, склала вдвоє, бо вона велика. Нам якраз, якщо стола розкладати, то буде дуже класно. Ну, вона дуже прикольна. Виглядає суперськи. Мені дуже подобається.
Зараз будемо дивитися на чудо з скатертиною в дії. Провожу експеримент в реальному часі, наливаю чистої водички. Дивіться, яка красота. Капельки не вбираються, все зверху залишається, просто тряпочкою або серветочкою промокуєте, і воно все вбирається, скатертина залишається сухою. Як на мене, це суперзручно, <laughs> неймовірно класно, особливо коли у вас є діти, тому що щось проливається, це стандартна ситуація. Тому беріть на замітку, дуже класно як і на подарунок, так і для себе. Обов'язково переходьте за посиланням внизу під відео.
Так, і покажу вам наостанок влогу ось такий набір, який я собі замовила з лоточків. Така от красота у мене тепер є. Зараз покажу поближче. Замовила я на розетки ось такі лоточки собі скляні. Це від фірми Ardesto. Ось цей на 300 мл. Дуже класно, я дуже давно хотіла такі герметичні лотки. Вони йдуть ось тут з пластиковою кришкою, з герметичним оцею штучкою, резинкою. І самий лоток, він іде скляний, тобто його можна і в духовку ставити, і в морозилку, і взагалі що хоч з ним робити.
Ну і такий самий ще є на 500 мл, на 800 і на 1230. Взагалі класно, можна і запікати тепер мені щось. І, ну, першочергово я хотіла, щоб і запікати, і щоб в холодильнику герметично там ковбасу або якісь з фаршу, котлети, щоб воно мені не смерділо на весь холодильник. Тому буду пробувати. Відгуки за цей комплект були хороші, тому, думаю, не розчаруюсь. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Мене там вже малюк дуже сильно кличе і жде. <laughs> І всім до зустрічі в наступному відео.